Кудринецька загальноосвітня школа перших-других ступенів потрапила до списку 10 навчальних закладів, які Хмельницька районна влада має на меті оптимізувати. Іншими словами, посадовці планують закрити тут з 5 по 9 класи. Якщо задуми можновладців таки будуть реалізовані, то місцевим учням доведеться долати шлях довжиною в 11 кілометрів до сусіднього навчального закладу. Разом з тим про доставку дітлахів поки ще не подбали, але кажуть, що обов'язково її забезпечать. Щоправда, коли не уточняють. Тож ми вирішили перевірити слова чиновників та пересвідчитися, що у сніжну погоду можна вибратися і повернутися у село без проблем. Як виявилося, люди недарма не підтримують посадовців. Сергій Козак, батько учня п'ятикласника, впевнений у тому, що у сусідньому селі кращої освіти його дитині не дадуть. До того ж, небезпідставно нарікає на процес чищення доріг у холодну днину. Адже через снігопади цієї зими до села півтора тижні не привозили свіжого хліба. Тому, каже пан Сергій, ніхто з односельців взимку без лопати у багажнику з дому не виїздить.
Діти будуть вдома сидіти зимою. Бо так я кажу, це автобус сюди просто-напросто не проїде. Це треба дежурного трактора ставити на трасі, щоб він чистив, а дежурного ніхто не поставить, бо у нас, як завжди, немає грошей.
Люди не вірять у те, що районна влада, не дивлячись на всі обіцянки, в змозі організувати дітям постійний та комфортабельний доїзд до сусідньої школи у Малиничах. Мешканці села кажуть, що за традицією, коли взимку перемітає дорогу, то розчищувальна техніка виходить на роботу не раніше полудня. Батьки побоюються, що транспорт може просто застрягнути у снігових заметах і як тоді малечі дістатися дому, невідомо.
Не впевнена я в тому, що наші депутати забезпечать добру поїздку і автобуси, щоб наші діти добирались сюди і добре додому. Я не впевнена, тому я дуже прошу депутатів подумати ще раз і лишити нашу школу як є, без реорганізації.
Володимир Гусар, директор Малиницької загальноосвітньої школи, переконує, що проблем із доставкою дітей до навчального закладу вони не мають. Щоправда, якщо кількість учнів із сусідніх сіл збільшиться, то доведеться придбати ще один транспортний засіб для перевезення.
Якщо буде більше дітей, звичайно, потрібен буде спеціальний транспорт. Транспорт – це шкільний автобус, який буде довозити цих дітей. Тому що навіть оцим сьогодні новим автобусом, який ми отримали в цьому навчальному році, ось в нас змоги такої підвести цих дітей не буде. Автобус зайнятий повністю.
Тож виходить, як завжди, рішення прийнято, а як забезпечити його повноцінне виконання, не подумали. Як бачимо, люди не дарма турбуються про майбутнє своїх дітей, які навчаються у Кудринецькій школі. Адже якщо навчальний заклад таки оптимізують, то дітям доведеться взимку ось такою дорогою діставатися до сусідніх Малиничів. Батьки стверджують, коли на полі вітер, сюди не те, що шкільний автобус, рейсовий не може зайти.
А очищувальна техніка працює не так добре, як хотілося би. Отож постає питання, чи насправді районні чиновники мають на меті благополуччя сільської малечі. Люди неодноразово зверталися до депутатів районної ради з проханням не чіпати їхню школу. Проте необхідність реорганізації Кудринецької школи, як і інших 9 навчальних закладів, чиновники мотивували тим, що вони є надто дорогими в обслуговуванні. Проте яке майбутнє чекає на країну, коли економлять на своїх найменших громадянах?